Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся на полях сільськогосподарського кооперативу «Вітязь». Це насіннєве господарство Чугуївського району Харківської області, яке спеціалізується на вирощуванні насіння, а також воно проводить велику кількість польових досліджень від різних компаній на своїх полях. Насамперед для того, щоб самим для себе визначитися із технологією вирощування, вибрати найкращу, найкращі гібриди, найкращі попередники, найкращі фунгіциди, інсектициди, гербіциди і все інше. А також для того, щоб проводити дні поля на полях даного господарства і показувати всім відвідувачам всі ці варіанти. В цьому році ми вперше за воєнний час провели день поля по пшениці озимій, показали деякі варіанти там. І зараз я знаходжуся у посівах соняшника, де застосовували різні варіанти позакореневих підживлень. Крім цього поля, у нас є ще поля, де ми застосовували різні фунгіциди, різні варіанти удобрення і різні гібриди від різних компаній. Але тут ми вивчаємо біологічну, економічну та господарську ефективність саме листових підживлень. У нас є контрольний варіант, де ми не застосовували жодного підживлення, а також підживлення таких компаній, як Спектр Агро, Укравіт, Макош, Яраміла, Долина, Норест Агро, Гроу Сідс та Адама. І у кожної із компаній є певна площа, це 1 з лишнім гектара, поле розбито на рівні ділянки. Перед тим, як закладати ці досліди, ми проводили агрохімічний аналіз і визначили це поле як одне із найбільш таких рівних за всіма показниками. Тобто тут немає таких скачків по запасах елементів живлення на різних ділянках, все однаково. Тобто результати будуть дуже таки об'єктивними. Що я побачив на сьогоднішній день? Якщо стати на межі між двох різних ділянок, то істотної різниці я не помітив. Так само, як я не помітив і різниці, наприклад, по фунгіцидних обробках. Але це рік такий аномально посушливий у нас в нашому регіоні. Тому застосування позакореневих підживлень, я не знаю, наскільки воно буде ефективним. Яка компанія виграє, це вже покаже бункер і подальші підрахунки. Зараз на око, якщо дивитися, то я не бачу істотної різниці. Між різними ділянками ходив, дивився, то якби не знав, що тут вносили, то я б і не здогадався, що тут взагалі якісь експерименти проводили. Але, ще раз кажу, покаже уже бункер після збору врожаю.
Результати досліджень з цього та багатьох інших полів з даного господарства, а також все те, що я в інституті Юрія проводжу, це все можна буде дізнатися на науково-практичних семінарах, які я буду проводити в Харківській області і, можливо, там під питанням в інших областях України. Тому слідкуйте за оголошеннями, будь ласка. Можете також подавати заявки і запрошувати. По Харківщині вже близько 15 заявок від різних господарств, від різних районів маю, тому в зимовий період буду ділитися цими та іншими секретами, результатами досліджень. Крім того, результати досліджень ви зможете дізнатися конкретно в даному господарстві «Вітязь», купуючи у них насіння. От в цьому каталозі теж ви будете одержувати при купівлі насіння такий каталог, і там буде розписуватися і результати досліджень за всі попередні роки. Ну і також для своїх партнерів, особисто для партнерів каналу «Український агроном», я також буду робити окремі відео, де тільки для партнерів буду ділитися цими секретами. Тому є така кнопка «Спонсорувати канал», можете активізувати її і стати партнером, і будете одержувати ці результати в зимовий період, коли сезон мені не до того буде, але в міжсезоння буду ділитися цими результатами. Тому всім дякую за увагу, гарного вам настрою і до нових зустрічей.